Фасади школи, спортзали, господарчі і адмінбудівлі взялися розмальовувати художники у селі Соколова на Вінниччині. Працюють тут четвертий день, розповідає місцева жителька Олена Качановецька. Коли запропонували оздобити ворота її гаража, каже, була лишень за.
Хотілося бачити щось таке цікаве в українському стилі. Я тільки сьогодні приїхала, бачу, що вже орнамент закінчують. І кажуть, що це ще не все.
Ворота розмальовує художниця Людмила Сорочинська. Приїхала сюди з Могилева-Подільського. Вона одна з учасниць арт-проєкту «Мальована хата». На брамі відтворює орнаменти подільського килиму.
Ворота ці гарні, і вони підходять. Всі йдуть і кажуть, о, як гарно. Якийсь настрій потрібно задати людям, тому що дуже пригнічений стан зараз у всіх.
Проєкт «Мальована хата» на Вінниччині започаткував художник Микола Крижанівський, аби відродити традиції українського народного малярства та популяризувати настінний розпис. Розповідає, вперше його провели у 2012 році у селі Сліди Могилів-Подільського району, звідки він родом. Відтоді щороку їздять у села і розмальовують будівлі.
Коли ми це починали, так і ставили таке завдання. Не брати лише якби ту автентику, а доповнювати її сучасним, модернованим мистецтвом.
Тема цьогорічного пленеру – подільський розпис, каже Микола Крижанівський. Нині закінчує розмальовувати фасад шкільної спортзали. Композицію назвав «Вісники перемоги».
Це панно присвячене нашим воякам, які сьогодні захищають батьківщину. І тут є і червоні, і білі, і, на жаль, чорні коні. Білий якби перемога, червоний якби бої, війна, чорний трагічність цього всього. Все це перемішано, ззаду над ними буде сонечко, яке десь може сокіл, орел летіти. Тобто уся ця давня символіка, вона вписується в сьогоднішні буденні, в сьогоднішній час війни.
Художниця з Києва Яна Власенко-Бернацька розписує місцеву гімназію. Це її авторський малюнок. Його, каже, розробила на основі характерних подільських елементів. Наприклад, пелюстки квітки, що тягнуться до сонця, символізує дітей, які тягнуться до знань. До розпису залучила і школярів.
Я дуже люблю малювати хати. Це популяризація самого такого справжнього. То, що в нас є, наша культура, це те, за що ми воюємо. Це оберігова частина, вазон, дерево життя, щоб було зростання, щоб було достаток в домі. Оце трійця, це батьки, вчителі і діти.
Дуже гарні і прикольні. У нас такого не було.
Здебільшого заходи ми проводимо саме ось тут, на цій території, на фоні якраз будівлі, коли фото, трошки вона така була, зливалося і вікна білі, і стіни білі. То от сьогодні ми дуже задоволені тими яскравими кольорами.
І цією красою, яку нам зробили майстри.
Оксана Городинська з Могилева-Подільського участь у проєкті бере 12-й рік поспіль. Розписує кілька господарських будівель на території гімназії.
Цей проект для того, щоб наші люди згадали, хто вони. Цей проект для того, щоб наші діти бачили, хто вони. Тому що якщо вони з дитинства будуть бачити оце, вони будуть бачити цю красоту, ці традиції, коли вони з дитинства будуть дотичні саме до українського національного, вони виростуть українцями.
Майстер народної творчості Іван Горобчук оздоблює візерунками Соколівський старостат.
Це дві пташки. В наших традиціях завжди використовували, малювали птахів як молодь, як закоханість.
Загалом до села приїхали семеро художників. Проживання, харчування і матеріали за рахунок Хмельницької міськради, розповіла Суспільному начальниця відділу культури і туризму Юлія Цупринюк.
На цей проект було виділено понад 100 тисяч гривень. В вартість цього проекту входить харчування, проживання, матеріали і також стипендія кожному учаснику цієї нашої мальованої хати.
Працюють художники від понеділка. Завершити усі роботи мають до суботи, каже Микола Крижанівський. Останнім розмальовуватимуть місцевий будинок культури. Що там буде, поки таємниця. Ірина Хуходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.